Моєму каналі. Сьогодні ми будемо вивчати Modifier Overlay. І для початку ми створимо новий файл. Клацаємо, вибираємо New File from Template, SwiftUI View. Даємо назву файлу, наприклад, Overlay, Create. Ждемо, поки прогрузиться. Зараз ми бачимо тут текст Hello World, тому що тут воно додано. І зараз ми будемо створювати overlay. Overlay буде нам дозволяти додавати одну фігуру поверх іншої. І зараз ми будемо додавати circle, круг, і на нього будемо додавати інший circle, інший круг. Спочатку прописуємо circle, щоб додати круг. Ось ми бачимо, він з'явився. І поверх нього ми пишемо modifier, а modifiers пишеться через точку. Прописуємо overlay. Вибираємо, можемо вибрати overlay with alignment і content. Клацаємо return. Alignment — це буде розположення, де ми будемо розполагати цю іншу фігуру, наприклад. Через точку, наприклад, bottom, внизу. Наприклад, ми зараз додамо circle, і воно з'явиться ось тут. Content. Ми будемо додавати теж circle. Зараз ми не бачимо змінень, тому що воно такого ж самого розміру, як цей круг. Зараз ми будемо додавати fill, щоб змінити колір, наприклад, red. І додамо frame, щоб побачити, як воно наклалося друг на другу. Зараз клацаємо Option Return. Наприклад, 100, 100. І alignment нам не потрібно, тому що ми вже указали його тут. Ось ми бачимо, як на цей круг, на ось цей, ми наклали інший, той, що червоний. Також ми можемо на цей круг теж щось накласти, наприклад, теж прописуємо overlay. Можемо вибрати просто with content. Клацаємо Enter. І давайте додамо текст, наприклад, hello. Ось ми бачимо, як наклався ще текст.